Діти, розглянемо з вами рівняння х в степені n дорівнює а. Розв'язання цього рівняння буде залежати від значення показника n, так і від значення результата а. Розглянемо варіант. Якщо у нас показник буде непарним числом, непарне натуральне число, тоді корінь буде існувати завжди у цього рівняння, і він буде єдиним. Розглянемо а, приклади. Х в третьому степені дорівнює мінус ста двадцяти п'яти. Для того, щоб знайти х, ми будемо використовувати зворотню дію до піднесення до степеня. Це визначення кореня. Тоді це буде корінь кубічний із мінус ста двадцяти п'яти, а це буде дорівнювати мінус п'ять. Тобто коренем цього рівняння завжди буде значення х корінь n степеня з а. Якщо ми розглянемо, наприклад, рівняння х в степені сім дорівнює два, це рівняння має один єдиний корінь, який дорівнює х дорівнює корінь сьомого степеня з двох. І так, погляньте, будь ласка, уважно. А, у вигляді А ми використовували як від'ємне число, так і додатнє число. Корінь існує, і він завжди тільки один. Коли у нас n буде парне натуральне число, Тут треба розглядати ще варіанти залежності розв'язку від значення а. Якщо а буде додатнім, наприклад, х квадраті дорівнює двадцяти п'яти. Це рівняння ми вміємо розв'язувати ще з сьомого класу, і ми знаємо, що це рівняння має два корені протилежних, це буде п'ять та мінус п'ять. Якщо ми розглянемо рівняння х квадраті дорівнює два, тоді це рівняння має два протилежних кореня, які існують, але немає їх цілих розв'язків. Це буде корінь квадратний з двох або мінус корінь квадратний з двох. Тепер ми працюємо вже з рівняннями більш вищого степеня. Х в четвертому дорівнює вісімдесят один. Це рівняння з парним показником, то воно, тому воно буде мати два протилежних кореня. Це буде х дорівнює корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного і корінь четвер... і мінус корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного. Або це будуть значення три та мінус три. Якщо б у нас ви, ви, було б завдання х в четвертому степені дорівнює п'яти, тоді, тоді б це рівняння теж мало два кореня. Х дорівнює корінь четвертого степеня з п'яти і х дорівнює мінус корінь четвертого степеня з п'яти. Я звертаю вашу увагу, що в цьому випадку це рівняння має два протилежних кореня плюс-мінус корінь n степеня з а. Якщо у нас а дорівнює нулю, тобто х у восьмому степені дорівнює нулю, ви бачите, що тільки значення нуль підходить під це рівняння, є коренем даного рівняння, тому що тільки нуль в нулю в будь-якому степені дає нуль. Якщо у нас а буде від'ємним числом, Від'ємним числом. Записуємо приклад. Х в квадраті дорівнює мінус чотири. Ви пам'ятаєте, що будь-який парний степень завжди у нас невід'ємний. Тому це рівняння, а мінус чотири у нас менше за нуль, тоді рівняння не має розв'язків. І так, як тільки ви зустрічаєте рівняння х в якомусь степені, перше питання, на яке ви відповідаєте, який показник? Якщо показник непарний, тоді рівняння завжди буде мати єдиний корінь, завжди буде мати, незалежності від того, яке було значення А. Якщо у нас показник буде парний, тоді все залежить від того, яке значення стоїть справа. Якщо це додатнє значення, тоді рівняння буде мати два протилежних коріння. І якщо це значення від'ємне, тоді це рівняння не буде мати коренів. Цього рівняння немає коренів або немає розв'язків. Дякую за увагу.